Програма «єВідновлення» зарекомендувала себе дуже ефективно на Харківщині. Виплачено нашим мешканцям Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського районів вже понад один і два мільярда гривень компенсації за фактично пошкоджене майно. Так само розпочинається наступний етап фактично цієї програми – це компенсація за знищене майно. А вже у нас надійшло більше трьох тисяч двохсот заявок, сформовано вже наразі біля п'ятисот сертифікатів на суму майже сімсот мільйонів гривень.
Під час бойових дій мій будинок, як і багато будинків, були пошкоджено. Прямим влучанням було пошкоджено стіну, вікна, було пошкоджено кришу, вона побита була осколками. Зовні стіни побиті вони, і кирпич вибитий. На щастя, нас не було у будинку. Ми перемістились, тому що злякалися окупації повної. Я була перша в селі, до кого приїхала комісія з єВідновлення. Були експерти. Вони обійшли повністю мій дім, обмірювали все, вікна, стелю. На пошту, на електронну мені надійшов чек-лист. Нараховано мені було двісті сімдесят чотири тисячі з копієчками якими-то. Завдяки цим коштам, які були надані, я змогла відремонтувати і опалення, і дах, який протікав, і вікна поставити, і двері поставити. Основне, я можу зайти у свій дім рідний і жити в своєму домі.